Тато молиться Богу. Тужить мама. Сестра уникає порогу, хоч вернутись пора. Уникає, радіє, повертає, мовчить. Повечір'я іще тліє, іще хвіртка рипить. Іще видно дорогу, іще гусне жура. Тато молиться Богу. І ридає сестра. Мов жертва щирості життя, мов молодечих крил пружнавий тріск, як небуттям укрився суходіл. Ти ще на кінчику пера возносишся увись, а вже пора, давно пора, спадаючи молись, за те, що марнував свій вік, надміру неба брав, що був людині чоловік, і друг, і брат, і враг. І я найперше помолюсь, і вдруге помолюсь, і втретє помолюсь, і в смерть з землею поріднюсь. Пірнаю ночі, наче у сни, до ранку не прочахну, а три весни, як три стіни, пополотніли з жаху. Ще видиться тонка сосна, пірнути в небо хоче. Стоїть дружина голосна і в безвість тупить очі. Туди провадять тільки сни, але немає шляху. А три весни, як три стіни, пополотніли з жаху.
Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене в світі, в моїй подобі. Ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота, очужілий в своєму тілі і кавалок болю, і самозамкнений у тьмущій тьмі завис. Ти, народившись, і виголів лишень, а не приріс до тіла, не дійшов своєї плоті, ворушишся на споді чужого існування. Сто ночей попереду і сто ночей позаду, а межи ними лялечка німа, розпечена, аж біла з самоболю, як цятка пекла, лаконічний крик усесвіту, маленький шротик сонця, щужілий і заблуканий у тілі. Ти ждеш іще народження для себе, а смерть ввійшла у тебе вже давно. Так явно світ тобі належить став, що вражений дарованим багатством, оцього дня відчув як святотатство, блукати лісом, йти межи отав, топтати ряст або спізнати в зорі наближення своїх гріховних прав. Рушай вперед, і добротою хворий розтань росою димною між трав. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам богови низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно поклонюся, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюся. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда.
Довкруг обрізано жалі, обтяте голосіння. Десь при вечірньому столі батьків моїх тужіння згорьоване. О цій порі, аж чорні від розпуки, голосять наші матері, заламуючи руки. Ще наші біди замалі, ще наберись терпіння. Довкруг обрізано жалі, обтято голосіння. Народе мій, коли тобі проститься крик предсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах. Держава напівсонця, напівтьми. Ти крутишся у гадину відколи тобою неспокутний трусить гріх, і докори сумління дух потворять. Казися над проваллям, балансуй, усі стежки до себе захаращуй. А добре знаєш, грішник усесвітній, світ за очі от себе не втече. Це божевілля пориву, це рвань всеперелетів, з пекла і до раю. Оця жага розтлінного весь білий світ розтлити і все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати прощення за свої жахливі окрутенства. То занадто позначена по душах і хребтах. То та сльоза тебе іспепелить, і лютий зойк завруниться стожало ланами й луками, і ти збагнеш обнавеснілу всенищівність роду. Володарю своєї смерті доля, все пам'ятка, все чула, всевидюща, нічого не забудеть, не простить. Боже, не літості, лютості, Боже, не ласки, а мсти. Дай розірвати нам пута ці, ритязі ці рознести. Дай нам серця неприкаяні, дай стрепіхатись сто гнів, дум смолоскипів розмаяні між чужинецьких вогнів. Пориве, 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 ревом порвемося в лет. Бач, розцвітається зарево, хай і на смерть, а вперед. Благословенна хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити в перечеканні століть.
Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості всенаученної, нам на все час відпусти.